Skoda А сім, чотирнадцятий рік, з об'ємом двигуна один і шість дизель за ціною десять тисяч шістсот. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста шістдесят сім двадцять вісім вісімдесят вісім. Skoda А п'ять в універсалі з рідкісним двигуном один і дев'ять, самим надійним, як кажуть, самим простим трактором. І, ну, як кажуть, він більше бере витрати, чим, наприклад, чим ціновіше, але він рахується більш надійним, більш простішим, з пробігом двісті тридцять вісім тисяч і за ціною дев'ять тисяч чотириста. Контактний номер нуль п'ятдесят двісті п'ятдесят вісім сорок шість двадцять шість або нуль п'ятдесят сімдесят сімдесят один тридцять дев'ять п'ятсот п'ять. Автомобіль з автоматичною коробкою передач, з Webasto, дуже хороша комплектація і відповідний стан автомобіля, тому відповідна ціна. Якщо ви надієтеся, що автомобіль, е, скажімо так, в хорошій комплектації буде і дешево, ну, такого не буває, розумієте, завжди автомобіль, який вартий уваги, він коштує певні кошти. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Octavia дві тисячі шостого року з бензиновим двигуном один і шість сімдесят п'ять кіловат з пробігом двісті сім тисяч за ціною шість тисяч п'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль дев'яносто шість дев'ятсот двадцять два двадцять п'ять двадцять. Superb в універсалі, десятий рік, з двохлітровим двигуном та автоматичною коробкою передач. Вартість десять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто три вісімдесят вісім тридцять чотири вісімсот вісімдесят три. сто двадцять п'ять кіловат. В універсалі дев'ятнадцятий рік з двохлітровим дизельним пробігом та повним приводом. З повним пробігом, з, з, з повним приводом та пробігом сто дев'яносто п'ять тисяч. За ціною двадцять одна п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість сімсот вісімдесят вісім тридцять тридцять. Skoda А п'ять в універсалі, одинадцятий рік, з автоматичною коробкою передач сім дев'ятсот. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто два чотириста вісімдесят сорок чотири. Свіжо пригнана Швейцарії. Отак виглядає Шкода. Skoda А сім, дві тисячі сімнадцятий рік, з пробігом двісті вісімнадцять тисяч вісімдесят п'ять кіловат.
Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. За вартість запитуйте у власника. Сьома. дві тисячі дев'ятнадцятий рік з автоматичною коробкою передач з двохлітровим дизельним двигуном за ціною сімнадцять тисяч чотириста. Контактний номер нуль дев'яносто три вісімдесят сім нуль три сімсот сімдесят сім. Сьома в універсалі дві тисячі вісімнадцятий рік з пробігом двісті вісімнадцять тисяч, два і нуль, сто п'ятдесят кінських сил за ціною сімнадцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять чотириста п'ятдесят сімдесят п'ять п'ятдесят. Шкода А сім в чорному кольорі з двохлітровим сто десять кіловат та з пробігом сто сімдесят п'ять тисяч. Адаптивний круїз-контроль, дистронік, безключовий доступ та багато іншого. Контактний номер нуль дев'яносто сім сорок чотири тридцять три триста дев'яносто сім. Та А сім в універсалі дві тисячі сімнадцятого року за ціною чотирнадцять тисяч дев'ятсот на постійному обліку з двохлітровим дизельним двигуном, механічною коробкою передач з пробігом двісті сімдесят тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто дев'ять сто чотирнадцять шістдесят шість дев'яносто шість. А сім дві тисячі двадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном за ціною шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят. сто п'ятдесят дизель, сто п'ятдесят кінських сил, сто вісімдесят три тисячі пробігу. Контактний номер нуль шістдесят сім шістсот тридцять один двадцять вісім п'ятдесят вісім. дві тисячі двадцятий двадцять перший рік. Тільки з аукціону за ціною двадцять одна тисяча двісті з автоматичною коробкою передач. Контактний номер нуль шістдесят сім шістсот тридцять один дванадцять вісімсот п'ятдесят вісім. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. Octavia А сім ліфтбек в чорному кольорі, один і вісім бензин, сто тридцять сім кіловат, сімнадцятий рік, автоматична коробка передач, вартість вісімнадцять п'ятсот. Контактний номер нуль дев'яносто шість шістдесят дев'ять сімдесят сім сімдесят сім шість.
Сьома, ліфтбек з двохлітровим дизельним двигуном з сертифікатом за ціною дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль шістдесят шість чотириста вісімнадцять п'ятдесят сім шістдесят. П'ята, дві тисячі тринадцятий рік. Бачите, вони фактично по дванадцятий рік йшли, ну це тринадцятий. один і шість сімдесят сім кіловат. Автоматична коробка передач. Автомат, пригнана в Швейцарії, стан нового авто. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль двадцять два сімдесят три сорок шість. Вартість автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот. Skoda Superb в універсалі, одинадцятий рік, двохлітровий двигун, автоматична коробка передач, вартість десять тисяч шістсот. Привезена, привезена з Швейцарії з пробігом двісті двадцять дев'ять тисяч. Контактний номер нуль шістдесят вісім нуль двадцять два сімдесят три сорок шість. Ось такий швейцарський автомобіль. Superb в седані, дві тисячі дванадцятий рік, з пробігом двісті сорок тисяч, з двохлітровим дизельним двигуном, з автоматичною коробкою шестиступінчатою. Вартість тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Контактний номер нуль шістдесят сім чотириста шістдесят сімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Універсалі з автоматичною коробкою передач, шістнадцятий рік, один і шість, вісімдесят один кіловат, потужніший двигун, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу за ціною одинадцять тисяч триста. Привезено з Швейцарії. Контактний номер нуль п'ятдесят дев'яносто вісім п'ятдесят два нуль сорок шість. Шкода А сім в універсалі. Ось так виглядає. Шкода Superb дві тисячі вісімнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном вартістю сімнадцять тисяч. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять нуль тридцять п'ятдесят п'ять п'ятдесят. сімнадцять тисяч. вісімнадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном. Автомобіль, бачите, не універсал, а ліфтбек. А сім. Темно-сірий колір з двохлітровим дизельним двигуном за ціною тринадцять вісімсот з автоматичною коробкою передач в універсалі. Контактний номер нуль шістдесят вісім п'ятдесят шість тридцять шість сто дванадцять. Двохлітровий дизельний двигун. А сім дві тисячі шістнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контактний номер нуль дев'яносто п'ять чотириста сімдесят двадцять нуль шістнадцять.